Ласкаво просимо до уроку відеозйомок з дзеркальною камерою, у якому я розповім, як знімати новини та документалістику. Ми знімаємо новини більше трьох років, здебільшого для онлайн-відеопорталів. Найважче у зйомках такого відео те, що ви не знаєте, що може відбутись на місці зйомок, тому ви не зможете відповідно підготуватись і напевно не знатимете, яке остаткування вам буде потрібне. У жовтні ми були на протесті. Захопив Франкфурт та знімали репортаж для місцевого новинаря. Сустен іга, васю пасіт оненлістопіли є цю замен, tun können kenne, недавмафондацьколена. Масові заходи ми зазвичай знімаємо за допомогою камер Canon 7D, 60D або 600D з простим штативом, двома об'єктивами та зовнішнім мікрофоном. Замовник хотів, щоб ми взяли інтерв'ю у кількох демонстрантів, але уся місцевість була наповнена тисячами людей, і це було здійснити надто складно. Тому ми знімали інтерв'ю без штатива. Щоб підійти ближче до особи, ми використовували ширококутовий об'єктив та закріпили зовнішній мікрофон на камері. У загальному важливо, щоб зйомка велась не із широко відкритою діафрагмою. За партурою F на 1,2 слідкуючий фокус просто неможливий. З автофокусом картинка буде безглуздо виглядати, коли людина рухатиметься вперед та назад. Ми рекомендуємо апертуру між F на 4 та F на 8. При цьому ви все ще зможете отримати гарне боке. Також вам не варто використовувати дорогі об'єктиви, оскільки ви не знатимете, що може трапитись на демонстраціях. Також вам, імовірно, потрібен буде зум, і у вас буде замало часу для зміни об'єктивів. Такі об'єктиви, як Canon 25-105 або Nikon 24-120, практично ідеальні, оскільки вони не можуть суттєво збільшувати картинку та мають непогані властивості.